А скажіть, будь ласка, чи є оця дилема, знаєте, свіжий, але мало досвіду, досвідчений, але втомлений? А чому питаю? Тому що от напередодні стало відомо, що на Донеччину перекидається, принаймні про це пише Forbes, це відкрите джерело, я оперую ними, наступальна бригада «Карадаг» Національної гвардії України, і начебто йдеться про близько 2000 бійців. Чи здатне таке поповнення допомогти і чи є в цього поповнення належний досвід?
Дивіться, ну я завжди відверто скептично відношусь до будь-яких медійних, скажімо так, озвучувань, що одна бригада перекидається, інша виходить. От навіть деякі депутати коментують, незрозуміло чому там ротації. Найбільш вразливі збройні сили тоді, коли є ротація, коли один підрозділ виходить, інший заходить. І я ні в якому разі вас не звинувачую, тому що ви цитували вже з відкритих джерел. А ось я звинувачую там більше інших народних депутатів, які фактично відкривають вразливість зі збройних сил і відкривають карти ворогу. Ворог розуміє краще, де наступати, де тиснути більше, тому що зайшов новий підрозділ. А що стосується поповнень, це, звичайно, дуже добре, але скажу так, що там, умовно, навіть 2000 бійців просто загально на напрям Донеччини, це мало, мало. Тільки на Покровськ потрібно, ну я б сказав, більше, тобто не менше бригади. Бригада – це там 3-4 тисячі людей. Але підкреслю, знаєте, я зроблю свою справу, в мене невеликий підрозділ, взвод. Ось ми робимо багато роботи, але тим не менш є старше командування, нехай воно приймає рішення, щоб не вважалось так, що, знаєте, кожен солдат тут генерал-полководець. Але тим не менш я відчуваю, от наше відчуття, що, звичайно, посилення свіжих має бути. Ви тут праві, що є певна дилема: досвідчений і втомлений або свіжий і недосвідчений. Ну, потрібно старшому командуванню комбінувати постійно. Потрібно віддавати недосвідчені підрозділи в оперативне підпорядкування досвідченим. Самі ротації проводити не так, що одна бригада вийшла зовсім, інша бригада зайшла, і робити це там протягом 2 діб. Це неправильно. Поступово треба вводити новий підрозділ. Можливо, робити так, щоб вони спочатку новий підрозділ взяли другу лінію оборони, потримались там, побули трошки під вогнем і після цього переходили на першу лінію оборони. Тобто варіантів, як правильно завести, скажімо так, впровадити новий підрозділ, щоб вони потроху звикли, є безліч.
Дякую, до речі, за розуміння про відкриті джерела. І